Всім привіт! З вами на зв'язочку Степова Ірина або Happy Iris. Тож сьогодні хочу з вами поділитися виводом коштів з нашої компанії Vinex Trade. Тому що дуже часто найсаме найболючіше і найгостріше питання інвесторів, чи працює вивід, яким чином він працює, як це все проходить. Тому дві хвилинки, п'ять слів про те, коли я прийшла в компанію. Я зареєструвалася дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Як більшість партнерів, я, звісно, спостерігала, сумнівалася, думала, чи насправді тут все буде чітко, як обіцяють, і довгий час просто спостерігала. двадцять сьомого січня я тільки вирішила, що я готова спробувати, і відкрила свій перший депозит. Потім я ще декілька місяців спостерігала, як ідуть нарахування, дивіденди. Нічого не змінилося і по сьогоднішній день, тобто кожну п'ятницю ми отримуємо свої нарахування на баланс, якраз які вчора також прийшли. Потім я приблизно в кінці травня почала працювати вже активніше, коли я була впевнена в компанії, коли я зрозуміла, що все дійсно круто, класно працює, можна запрошувати людей, ділитися з партнерами інформацією та заробляти разом. І вже в червні, якщо не помиляюсь, третього червня я отримала свій перший статус бонус. На статусі з джуніора я перейшла на рівень партнер. На сьогоднішній момент, за цей проміжок часу, по кар'єрним сходам я дійшла до статусу директор. І двадцять четвертого жовтня я отримала статус директор та отримала свою премію в розмірі дві з половиною тисячі доларів. А на сьогоднішній день, як бачите, у мене на балансі вже зібралась теж немаленька сума в розмірі півтори тисячі доларів. Тому я зараз якраз хочу продемонструвати, показати вам вивід. Заходимо в розділ Vinex Pay, вибираємо «Отправить». Я вже заздалегідь скопіювала адресу свого криптогаманця, на який я буду виводити гроші. Сума ввожу півтори тисячі. Дивимось, у нас комісія один долар, тому я напишу тисячу п'ятсот один для того, щоб мені прийшла повна сума кругла на гаманець. Нажимаємо «Отправить». Уверены? Звичайно, що так.
Все успішно. Зазначаю вашу увагу, тому що вивід, регламент від п'яти хвилин до сорока восьми годин. Тому, щоб не було таких ситуацій, коли ви поставили на вивід і через там, півгодини або через дві години починаєте кричати, де мої гроші, вони ще не прийшли на гаманець. Тому ми бачимо вже статус в обработці, да? Ми можемо нажати і подивитися абсолютно всю інформацію, тобто якого числа, в якій годині, яка сума була виведена, ну і комісія. Тому, коли грошики залетять на мій гаманець, я зроблю вам скріншот, приєднаю до цього відео і, звичайно, покажу. Тому, як бачимо, на балансі в мене залишилося шістдесят сім доларів шістдесят сім центів. Клас! Я так люблю гарні цифри. І останнім часом вони мене ніби переслідують. Ну, це дуже круто. А вам бажаю всім гарних результатів, інвестувати, ризикувати, заробляти, примножувати кошти та насолоджуватися своїм життям. Дякую за увагу, всім па-па, підписуйтесь, слідкуйте за іншими новими відеороликами.